Перше золото українців. Найціннішу олімпійську медаль сьогодні здобула фехтувальниця Яна Шем'якіна, перемігши у фінальному двобої німкеню Бриту Хайдеман. Окрім золота, українці вибороли ще дві бронзові медалі, але одну з них одразу ж утратили. Судді переглянули і скасували своє рішення. Про скандал на Олімпіаді запитаємо в Ярослави Шумик. Вона з нами на прямому зв'язку з Лондона. Ярославо, вітаю. Чому в Україні забрали бронзу?
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Марино. Чому забрали? Напевно, про це будемо розбиратися дуже довго, але та інформація, яка зараз у мене є з приватних вуст в Національному олімпійському комітеті, тому що наразі жоден з тренерів і чи представників Федерації спортивної гімнастики не захотів коментувати на камеру цю подію. Мені розповіли таке, що Японія, якщо коротко сказати, дуже міцна і велика країна в спортивному плані. І після того, навіть якщо як японський спортсмен під час змагань впав, Японська федерація зуміла подати протест так, і щоб його розглянули дуже швидко, і Японія з четвертої сходинки опинилася на другій. Власне, до цього протесту Україна мала бронзу, як правильно ти вже сказала, першими були китаянки і другими були британки. Власне, після протесту японців, які дуже швидко схвалили, фактично ми були бронзовими призерами, ну, <laughs> менше години часу. Першими залишилися китайці, на друге місце піднялися японці, третіми стали британці, а ми опинилися на четвертій сходинці. Я буду робити все для того, щоб дістати коментарів наших тренерів. Сподіваюся, що вони просто цю ніч пересплять і будуть спокійніше реагувати на такі скандальні історії. Звісно, неприємно, але хотілося, щоб вони спілкувалися з пресою і пояснили фахово, власне, чому саме в таких деталях могла трапитися такий скандал. Хочеться розповісти про приємне. Я буквально щойно, чесно кажучи, просто прибігла зі змагань, де наша Яна Шем'якіна здобула золото. Боротьба в неї була дуже складною, вона фактично виграла в одне очко. І її дуже приємно було чути, коли тут в Британії її підтримував фактично весь зал. І е, Яночка, наша е, лідерка і е, спортсменка, яка вже давно виступає на іграх, на в Пекіні вона була вісімнадцятою, і тут велика радість, наша золота медаль. Е, вже які ігри олімпійські підряд, е, наша збірна фехтування не залишається без медалі, що дуже хочеться відзначити. І бронзова призерка Юлія Каліна у важкій атлетиці. Ця медаль стала сьогодні першою впродовж дня. З нею все-таки вдалося поспілкуватися. Вона прямо перед нашою знімальною групою позвонила мамі, тому що в неї фактично іншого часу не було мамі, дочці, до речі, Юлі двадцять три, а дочці їй вже вісім років. Позвонила братові, звісно, сльози, розплакалася і е, розповіла, що, напевне, з огляду на те, що вже має сім'ю, має дорослу дитину, ці, ця Олімпіада для неї може стати фактично останньою, е, тому що планує повиступати ще рік, ну і не більше, тому що це все дуже складно. І е, сьогодні, коли вона, коли їй сказали, що вона здобула бронзу, вона це фактично не повірила, в тренера ще перепитувала, е, тому що тренер спочатку її якби так розіграв, Денис Готрід зробив трошки невеличку гримасу, і їй здалося, що вона все провалила, нічого їй не вдалося.
І потім її всі вітали, і про нас вітали, і, власне, як вона здобувала цю бронзову нагороду, прошу послухати саму Юлю.
Выжала из себя все, что можно было. Мне было тяжело, там, ну, понятно, что я и зубами там цепляла на краю помоста. Ну, ви, не видели вы мое выступление? Нет, я на краю помоста останавливалась, зубами за нее цеплялась. Кричала там, пищала, плечо потянула, блин, теперь руку отнимает.
Ось так даються нашим спортсменам, та, напевне, всім спортсменам навіть бронзові нагороди. Для Юлі вона, звісно, вартує золота. Ми обов'язково зв'яжемося з нашими тренерами і обов'язково поспілкуємося з Яною, тому що в цей час, наприклад, жодного коментаря ще не вдалося отримати, тому що Яна зараз фактично перебуває на допінг-контролі. Усе найцікавіше і про скандали, і про наші золоті здобутки. Сподіваємося, наступні медалі. Дивіться в Т С Н завтра.
Дякую, Yaroslava Shumyk із Лондона про третій олімпійський день українських перемог та розчарувань.